То як зачарувати людину одним поглядом, питаєте ви мене. Окей, розберемо і цю тему. Тоді я вітаю вас в Академії котячих чарів. І сьогодні ми з вами вивчимо головне заклинання. Це погляд котячих очей. Спершу тобі потрібно буде сісти навпроти людини. І тут є головне правило. Не кліпай занадто часто, інакше чари зникнуть. Далі відкрий очі на максимум. Має виглядати так, ніби ти бачиш таємниці Всесвіту. Ну а легке повільне моргання – це котячий поцілунок. Люди від нього розтають. Перевірено. А якщо тобі потрібно їжу, то додай трохи суму в очах. Такий прийом у нас у котів називається погляд голодного сирітки. Ну а якщо тобі потрібна увага, зроби очі круглі-круглі, ніби ти найбільш ображений пухнастик у світі. А ось для максимуму ефекту нахили голову трохи набік. Повір, шкіряні готові після цього навіть віддати тобі свій обід. Тож, учню, запам'ятай, котячі очі – це не просто очі, це зброя масового розчулення.